Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі Луцький автобазар. У цій програмі ми будемо шукати багатомісні автівки, адже розпочався уже сезон відпочинків і хочеться, аби вся компанія або велика сім'я поїхали на відпочинок разом в одному комфортному автомобілі. Тому у цій програмі ми подивимось, чи є такі на луцькому авторинку. Ми йдемо шукати, а ви не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити найголовнішого.
Ну, маємо Opel Vivaro в чорному кольорі, в довгій базі, дві тисячі тринадцятий рік, чистий тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на вісімдесят чотири кіловати, коробка механіка шестиступка, це оригінальний дев'ятимісний пасажир, який має обдуви на кожен ряд сидіння, холодне та гаряче повітря. Автомобіль приїхав з Німеччини в гарному стані. Коштує чотирнадцять п'ятсот. Ну, звичайно, на місці можемо поговорити по ціні.
Ну, вже ми всередині автомобіля, дев'ять місць, так як і сказав нам продавець. Дуже все охайно, дуже чисто, дуже комфортно. Салон виконаний в нас в текстилі, досить багато місця. Дуже комфортно, зручно. Хопля! І все. І ми вже на останньому ряду собі взяли чикс, закрилися. І все, можемо спати, кайфувати, їхати на море, озеро і просто відпочивати. Коробка передач, е, механіка шестиступка. Е, німецька машина, німецька машина – це значить якість, як не крути. Подивимось, а, дзеркала нема. Ай-яй-яй. Ну добре, нічого страшного, це не критично. Е, Видно все, всіх, їдеш високо, класно. Для великої сім'ї, е, компанії або просто для того, щоб був великий автомобіль і навіть завдяки ньому заробляти гроші, ідеальний варіант. Renault Grand Scenic дві тисячі одинадцятого року випуску, об'єм двигуна один і шість. Але наша головна критерія сьогодні – це те, щоб автомобіль був багатомісний. Тому цей Renault нам супер підходить, адже в ньому сім місць. Пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, також комплектація Bose. Коштує вісім тисяч дев'ятсот доларів. По коробці передач бачимо, що Механіка. Е, кермо, звичайно, не сказала б, що це мультикермо. Е, салон у нас виконаний в текстилі з шкірою, з шкіряними вставками. Багажне відділення, скоріш за все, перетворюється у ще два пасажирських місця. Тому вибирайте. Або везете свою компанію, або везете багато речей.
Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятий рік, два нуль дизель на автоматі. Перевага даного автомобіля те, що він великий семимісний. Е, великий кліренс, машина народна, проста в обслуговуванні, люди дуже люблять ці машини. За реально і повний привод, і прохідність машини, і комфорт в управлінні. Доволі такий просторний салон і, ну, загально машина велика, цікава.
Угу. Бачимо, там документи є, це...
Так, це підтверджуючі документи, що машина обслуговувалась на сервісі, тобто які підтверджують даний пробіг.
Угу. А пробіг у нас?
Е, пробіг сто сімдесят сім тисяч.
Добре. А всередині, можливо, якісь родзинки, щось цікавеньке, що там є?
Е, всередині є, ну, майже тут максимальна комплектація, якщо не максимальна, це мультикермо, автомат, клімат-контроль, круїз-контроль, це муфта переключення, щоб переключатись між повним і переднім приводом, підігрів сидінь, шкіряний салон.
А може нам покажете, як робиться ще два місця?
Е, да?
Чи це буде важко?
Тут, грубо кажучи, шторку забрати, ці передні сидіння. І тут можна, ну, залізти, ну такі, не, не самі комфортні, але діти точно влізуть.
Бачите, оскільки нам продавець розповів вже про усі плюси цієї автівки, я тепер не на водійському, а на пасажирському сидінні. І що бачу як пасажир, це ось таку крутезну панораму. Їдеш, дивишся на небо, кайфуєш, і життя вже здається не таким поганим. Наступна у нашому огляді на великі багатомісні автівки – це Volkswagen Maxi. Справді Maxi авто. дві тисячі десятого року випуску, об'єм двигуна один і дев'ять, заправляється дизелем. Досить таки буде економічненько. Загальний пробіг в неї двісті сорок чотири тисячі кілометрів, коробка передач, ручна механіка. Коштує дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Давайте подивимось, що у нас тут видно з салону.
Угу. Салон бачимо гарний, доглянутий, чистесенький. Е, як і писало, коробка передач механічна, звичайне кермо базове, е, автоматичні склопідйомники є, це я бачу точно. Е, також далі пасажир, для пасажирів місця достатньо, але тут, напевно, варто звернути увагу на просто величезне багажне відділення. Ну тут, я не знаю, тут можна, певно, ще п'ятьох людей посадити ззаду. Ось так, ставлю лайк цьому автомобілю. Далі у нас знову Volkswagen. Але це вже Volkswagen Caddy, чотирнадцятий рік, коробка передач автоматична, чудово заправляється дизелем, є клімат-контроль, автомобіль семимісний, довга база, коштує дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Давайте подивимось, що там цікавого в салоні. А в салоні у нас цікаве те, що він виконаний в шкірі з алькантарою. Також бачимо мультикермо. Багато кнопок в мультимедії, тобто клімат там точно присутній. Дивимось далі. Так, тоновані вікна ззаду у нас ідуть вже. Тут в нас три місця. І, я так розумію, тут має бути ще два. Так, тут теж два місця. І попри це, досить таки непогане багажне відділення. Могло б бути, звичайно, більше, але також такі речі якісь базові на пікнік або на відпочинок туди точно вмістяться, і собі з комфортом можна буде їхати відпочивати. Далі у нас іде Renault Trafic. Пасажирських місць тут, до речі, всього шість. Рік випуску цієї автівки дві тисячі одинадцятий, об'єм двигуна два і п'ять. Заправляється дизелем. Пробіг сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Вартість чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Коробка передач у нас механічна. Текстильний салон дуже високий, звичайне кермо. Мультимедіа стандартна. Ось тут є ще три місця пасажирських. Дуже багато там місця, насправді, прямо як в е, автобусі. І далі йде багажне відділення. Так, ну це автівка для перевезення вантажів. Тут дуже багато місця всередині, тому якщо робите раптом ремонт, переїжджаєте кудись, е, беріть собі Renault Trafic і будете мати спокій.
Тож багатомісні автівки на луцькому авторинку знайти все-таки можна. Це зробити трохи складно, бо їх не дуже багато на луцькому авторинку, але можливо. Е, найпопулярніші марки автомобілів багатомісних – це Рено. Всі вони досить таки нормальні, але знову ж таки вибирати тільки вам і дивитися. З вами була Ярослава Олексюк в програмі «Луцький автобазар».